Православний світ сьогодні відзначає Хрещення. Міліціонери встановлюють обставини вибуху у провулку Нечипоренка в Одесі. У Білгород-Дністровському підвищили ціну на водопостачання. В переддень Великого Водохреща при церкві Іоанна Нового Сочавського відкрили недільну школу. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі розлогіше. Православний світ сьогодні відзначає Хрещення. Здавна відомо, що в цей день Іван Хреститель охрестив народ в Йордані, чим закликав всіх до покаяння й очищення душі від гріхів. З самого рання в церквах правили службу, а опісля священнослужителі освятили воду, яка, як вважається, має цілющі властивості. Наші колеги теж побували на святковому богослужінні. Подробиці в наступному сюжеті. Ще із вчорашнього вечора православний світ розпочав підготовку до свята Водохреща. У народі цей день традиційно вважається заключним в циклі новорічних свят. За день до самого Йордана віруючі постять. Існує звичай, як і на Різдво, збиратися всією родиною за столом. На вечерю готують пісні страви, кутю та узвар. А вже наступного дня, дев'ятнадцятого січня, у всіх церквах святять воду.
Каждый человек наполнен должен быть любовью к Господу, сердца, разум. Наши души должны переполнять любовь к Господу, ибо Он своей любовью победил все зло, победил грех и заповедовал каждому из нас творить так же само.
За біблійними переказами, дев'ятнадцятого січня Іван Хреститель охрестив народ в Йордані, чим закликав всіх до покаяння й очищення душі від гріхів. Ісус у віці тридцяти років, будучи безгрішним, перший прийняв хрещення, освятивши при цьому собою річку Йордан. На честь цієї події свято і було названо хрещенням, а в народі його ще називають Йорданом. Традиційно на Водохреща у всіх християнських країнах священики та віряни йдуть до заздалегідь прорубаної ополонки, яка у них асоціюється із річкою Йордан. Після того, як отець освятить воду в ополонці, триразово занурюючи хрест, запалюючи вогонь і читаючи молитву, бажаючи занурюються у воду з головою три рази, хрестячись і вимовляючи молитву.
Господь каждого из нас, чтобы оберегал и сохранял на протяжении всей нашей жизни, чтобы все наши дела и начинания Господь благословлял и был путеводителем Во всех начинаниях наших жизненных. Я желаю, чтобы в наших семьях и домах был мир, тишина, покой, вера, надежда и любовь. Я желаю, чтобы в наших сердцах был мир, в наших семьях был мир, в наших домах был мир. Самое главное, в нашей стране также, чтобы был мир, и чтобы был мир во всем мире.
Сенс обряду в тому, що віруючі готові піти за Христом, приймаючи хрещення і християнську віру. Прийняття причастя у водохресний день вже буде доказом любові до Господа. Перекази говорять, що коли Ісус прийняв хрещення, з небес в образі голуба зійшов до нього Святий Дух. Тому свято за звичаєм закінчується випусканням голубів.
В сегодняшний день Крещения Господня я хочу пожелать всем нам телесного здравия, душевного спасения, чтобы всемилостивый Господь даровал всем нам свою благодать, которую мы должны сохранить на протяжении всей своей жизни. Ту благодать, которая греет наши души и сердца, ту благодать, которая помогает нам достойно прожить эту жизнь, сохранив высокое звание православного христианина, полученного в таинстве крещения.
Тим же, хто полюбляє заглянути в майбутнє, рекомендується не пропустити хрещення. В цей день, як кажуть, можна розпізнати всі події майбутнього року. Так, за народним повір'ям, якщо вранці снігопад, значить рік буде багатий. Коли вітер і мороз, запасай добро, не буде врожаю. Якщо ж відлига, будуть в суспільстві проблеми. Кажуть, що перед такими страшними подіями, як війна або революція, хрещення бувало особливо теплим. Коли водохресний день випадає сонячний, готуватися потрібно до жаркого літа. Тим же людям, які познайомилися під час водохресних свят, бути друзями все життя. Господь благословляє такі відносини. Якщо ж дівчині випало перемивати посуд після святкової вечері, то потрібно готуватися до сватів. Скоро наречений прийде до порога. Вважалося, що на водохреща розбити тарілку – це вже до весілля. Тетяна Беженара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Цими вихідними поранені військові прибули на Одещину. вісімнадцятого січня в Одесі приземлився літак із пораненими українськими солдатами. Більшість із них побувала в запеклих боях за Донецький аеропорт. Військових, з яких, як повідомляють волонтери, двадцять кіборгів з вогнепальними пораненнями, доставили до шпиталю номер чотириста одинадцять. А вже дев'ятнадцятого січня одесити вишукались у черги на території обласної станції переливання крові. Такий ажіотаж виник після того, як стало відомо, що медикам, які лікують поранених бійців, терміново необхідна кров всіх груп. Як повідомляють волонтери, співробітники станції навіть не встигають прийняти всіх бажаючих і просять людей прийти пізніше або звернутися в інші пункти прийому крові.
Бійці двадцять восьмої механізованої бригади відправились на схід країни. вісімнадцятого січня біля Малиновського райвійськкомату проводжали на фронт бійців вісімнадцятого батальйону територіальної оборони «Одеса», який входить до складу двадцять восьмої механізованої бригади. Як повідомляє інтернет-видання «Думське», мобілізовані ще півроку тому чоловіки наразі повертаються в зону АТО після двотижневої відпустки. Всього на позиції під Маріуполем відбуло приблизно п'ятдесят військовослужбовців. Настрій бойовий. За словами бійців, найбільшим дефіцитом на фронті зараз є мишоловки. Останні відносно теплі січневі дні розбудили зграї польових мишей. І ті турбують захисників Маріуполя не менш російських градів. У хід йдуть і механічні, і ультразвукові, і хімічні засоби. Але гризуни все одно беруть кількістю, повідомляють кореспонденти видання. Одеська молодь роздає патріотичні кекси і збирає гроші на потреби військових в зоні АТО. Як повідомляє інтернет-видання нуль сорок вісім, щонеділі в самому центрі Одеси патріоти-ентузіасти проводять благодійний ярмарок. З одинадцятої години і до темного вечора на Дерибасівській, навпроти міського саду, майорять прапори, виставлені столи з сувенірами, пахнуть свіжа випічка та запашна кава. Так молодь збирає гроші на допомогу бійцям АТО. А цієї неділі чудовий настрій відвідувачам ярмарку подарували музиканти формації патріотичного позитиву «Друже музико». Міліціонери встановлюють обставини вибуху в провулку Нечипоренка в Одесі. Повідомлення про подію надійшло шістнадцятого січня близько десятої години вечора. На місце виїхали керівництво обласної та міської міліції, слідчо-оперативна група та спеціалісти вибухотехнічної служби. Правоохоронці встановили, що за адресою місця події знаходиться відділення банку «Діамантбанк». Саме на вікно установи було покладено вибуховий пристрій. В ньому, за попередніми висновками експертів, містилося приблизно чотириста грамів тротилу. У соціальних мережах ця подія бурхливо обговорюється, бо поруч із місцем вибуху розташований центр збору допомоги для бійців АТО «Ми з армією». Наразі співробітники міліції встановлюють всі обставини події. Вже є і підозрюваний, який потрапив в об'єктив камери спостереження. Потерпілих в результаті вибуху немає, повідомили в прес-службі ем ве ес області.
Військовослужбовці разом з одеситами вшанували пам'ять загиблих під Волновахою мирних жителів. Представники громадськості, студентська молодь, священники різних конфесій та військовослужбовці зібралися на Соборній площі. Участь у жалобному мітингу взяли не тільки одесити, але й переселенці з Донбасу. У написах на плакатах вони згадували не лише Волноваху, а й інші міста Донеччини та Луганщини. За словами учасників акції, захід став протестом проти терору щодо мирних та беззбройних громадян. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання та молитвою, повідомили в прес-службі Міністерства оборони України. У Білгород-Дністровському не можуть провести засідання виконкому. Причина проста – не з'явилися його члени. Прийшла лише частина від усього складу. Як результат, кворум для затвердження винесених питань зібрати не вдалося. За останній тиждень засідання зривалося вже три рази поспіль. І це не дивлячись на те, що в порядку денному очікують на своє рішення важливі питання. Наприклад, міський бюджет на поточний дві тисячі п'ятнадцятий рік. Виконуючий обов'язки міського голови звинуватив тих, хто не з'явився у саботажі.
Не відбулося в зв'язку з відсутністю окремих членів виконавчого комітету, які попередньо сімнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року в телефонному режимі підтвердили участь, зокрема, Телганенка, Колічук, Звягінцев. Таким чином, склалася негативна тенденція в роботі виконавчого комітету міської ради, яка може призвести до невиконання виконавчим комітетом своїх повноважень.
У зв'язку із ситуацією, що склалася, було вирішено провести позачергову сесію міських депутатів. Її засідання призначене на двадцяте січня. У минулу п'ятницю сталася пожежа у торгівельному центрі в Ізмаїлі. шістнадцятого грудня майже опівдні у центральному універмазі по вулиці Пушкіна помітили полум'я. Як з'ясувалося, у підсобному приміщенні на третьому поверсі триповерхової будівлі виникло загорання. Буквально за десять хвилин вдалося ліквідувати загорання, що зменшило збитки підприємців. На жаль, постраждав двадцятип'ятирічний працівник закладу. Він самотужки намагався загасити полум'я. Його було госпіталізовано до Ізмаїльської міської лікарні для подальшого обстеження. Ймовірною причиною пожежі є коротке замкнення електромережі, повідомили у прес-центрі Державної служби з надзвичайних ситуацій. У Білгород-Дністровському районі знову горіла база відпочинку. О пів на третю ночі вісімнадцятого січня до пожежників надійшло повідомлення про загорання. Цього разу полум'я виникло на території недіючої бази відпочинку «Геолог», що в Затоці. Як виявилось, вогонь охопив дерев'яний будинок. Рятівники пожежу ліквідували. За повідомленням прес-центру Державної служби з надзвичайних ситуацій, загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється.
У Білгород-Дністровському чергове підвищення цін на комунальні послуги. На цей раз на водопостачання. Окрім збільшення тарифів, у міськводоканалі прогнозують і додаткові обмеження щодо подачі цього життєво необхідного природного ресурсу городянам. Подробиці вам розкаже Ангеліна Савенкова.
С начала января этого года вступили в силу новые цены на водоотведение и водоснабжение. Расчеты проводились Национальной комиссией в Киеве специально для Белгорода-Днестровского, сообщил начальник коммунального предприятия «Белгород-Днестровский водоканал» Александр Дукач во время встречи с журналистами.
Снять немножко давление на наши, на наши электроснабжение. И в связи с этим стоимость услуг из третьего января будет такова: семь гривен три копейки за куб, кубический метр воды и шесть гривен пятьдесят восемь копеек за кубический метр водоотведения. В сумме тринадцать гривен шестьдесят одна копейка.
С третьего января введен единый тариф для всех категорий потребителей. Кроме этого, Александр Дукач рассказал об ограничениях, предусмотренных для горводоканала.
Были срезаны ряд э, статей затрат предприятия. Практически нам остается только платить зарплату, оплачивать, может быть, с трудом электроэнергию и на запчасти, и, может быть, выехать еще на устранение какой-то аварийной ситуации. На какие-то материальные затраты по обслуживанию э, объектов водоканала практически денег в этом тарифе они не оставили.
Ничего хорошего новшества не несут, уверен Александр Васильевич. Обслуживание лучше не станет, на это просто нет денег. Кроме того, вполне возможно, что объемы подачи воды в дома и квартиры белгород-днестровцев будут уменьшены. Когда именно, пока неизвестно. Одна из причин – большой долг предприятия перед облэнерго.
Поэтому РЭС очень жестко настроен на сегодняшний день, и они готовы ограничивать, снабжать объекты водоканала электроснабжением. И в связи с этим вполне возможно, если мы договоримся, то только в дневные часы будет ограничение подачи воды, так вот предположительно из четырнадцати до семнадцати часов дня. То, что мы сегодня подаем, наверное, вода у нас в наших кранах исчезнет. Повторяю опять-таки, здесь нету вины ни предприятия, ни городских властей, здесь полная вина на национальной комиссии.
Новые тарифы и ограничения начальника горводоканала не устраивают.
Мало того, было приложено предприятием очень много усилий на то, что
Уже составлено письмо возражения к национальной комиссии. Не была возмещена горводоканалу и разница в тарифах, обещанная государством. Сумма немалая – один миллион восемьсот тысяч гривен. Что это принесет жителям Белгорода-Днестровского, покажет время. Ангелина Савенкова, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Жахлива аварія сталася у Бессарабії. вісімнадцятого січня близько шостої години ранку на чотирнадцятому кілометрі автодороги Одеса-Рені зіткнулись два автомобіля «Шевроле Еванда» та ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три. Внаслідок Д Т П водій «Жигулів» загинув від отриманих травм на місці пригоди. Трьох його пасажирів та водія автівки «Шевроле» доставили до Болградської центральної районної лікарні з тілесними ушкодженнями різної ступені важкості, повідомили у прес-службі ем ве ес. У Білгороді-Дністровському в переддень Великого Водохреща при церкві Іоанна Нового Сочавського відкрили недільну школу. Вже пройшло перше заняття, де діти познайомилися зі своїми новими однокласниками. А також їм розповіли про основні теми уроків, що будуть проходити кожної неділі. Хто та з якою метою ініціював відкриття школи, дивіться в наступному сюжеті. Прочитавши молитву, діти одразу приступили до першого уроку у новій недільній школі. На її відкриття і вони, і дорослі очікували майже два роки. За цей час малеча підросла, дехто навіть пішов до загальноосвітньої школи. Перед самим початком занять настоятель церкви Іоанна Нового Сочавського провів урочисте богослужіння для дітей, благословив їх і лише після того радісна та щаслива малеча у супроводі рідних сіла за парти. Благочинний Білгород-Дністровського округу зазначив, що головне завдання недільної школи – це допомагати церкві у сучасних умовах виховувати майбутнє покоління на основі християнських цінностей, де дітям в доступній формі розповідають основи християнської віри та біблійні сюжети.
Это единственная школа, где можно получить духовное и творческое образование. Очень важно, что дети будут все вместе, что это будет одна единственная любящая э, православная семья. Э, Это надо не только как нам, взрослым, это надо как и детям.
Чтобы дети сплочались, э, дружили, потому что очень важно в наше время э, мир, любовь и доброта.
Головна мета діяльності школи – це навчити дітей жити так, як хоче цього Бог, бути слухняними, вірними, дружними, сильними, радісними, щедрими, допитливими, а також запалити в дитячих серцях Божий вогонь, навчити їх любити Бога і один одного, допомогти їм стати успішними в житті. Тут дітям у доступній формі розповідатимуть історії з Біблії. На першому уроці малеча і співала, і малювала.
Я впервые пошла в воскресную школу. Мне нравится то, что мы тут рисуем, делаем всякие поделки. Мне нравятся все дети, то, что я с ними дружу. Мне нравится, как объясняют. Я тут все понимаю. Отче наш, еже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, якоже на, на небесе и на, и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Сегодня у нас первый урок занятия воскресной школы. Мы сейчас вам расскажем молитву Богородицу. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила, ищи душ наших. Аминь.
У ігровій формі діти познайомилися зі своїми вчителями та один з одним, привітали однокласницю з днем народження. Настоятель церкви Іоанна Нового Сочавського Рустік Виходцев підкреслив, що основні навчально-виховні цілі недільної школи – якомога цікавіше та доступніше розказати дітям про Бога та Ісуса, привити їм почуття любові, взаємодопомоги, поваги до батьків та товаришів, допомогти розрізняти, що є добро і зло, навчити через молитву переборювати проблеми, які стають на їхньому шляху.
По благословению Божию, по благословению владыки митрополита Агафангела, в стенах нашего храма пришло более полусотни детей, которые с желанием, с любовью, с верой и надеждой ожидают от этих занятий действительно укрепления веры, ожидают от этих занятий получения тех духовных знаний, которые помогут им в В том, чтобы пройти достойно жизненный путь, чтобы быть достойными православными христианами. И каждый из нас, взрослые, преподаватели нашей воскресной школы и я, настоятель этого храма, мы будем стараться приложить все усилия, чтобы дети, которые придут к нам, получили те знания, которые необходимы для человека, чтобы он был достойным православным христианином, чтобы он достойным был гражданином нашей страны, чтобы он любил всех ближних своих, всех окружающих людей, а самое главное, чтобы его в сердце и в его душе всегда был Христос.
На першому уроці дітям розказали про свято Водохреща, яке вже сьогодні відзначає весь православний світ, та історію його становлення. Біля п'ятдесяти вихованців із жагою до знань уважно слухали розповіді вчителів.
Всем нам очень понравилась эта воскресная школа. Здесь мы будем петь, рисовать,
делать разные поделки и, и учиться служить Богу.
Спасибо
батюшке Рустику и матушке Наталье за такую прекрасную воскресную школу.
Отож відтепер щонеділі паралельно зі служінням при церкві Іоанна Нового Сочавського працюватиме і недільна школа для дітей, яку, до речі, можуть відвідувати всі бажаючі. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. дев'ятнадцятого січня на хрещення скаутська організація «Пласт» та волонтери Білгород-Дністровського поздоровляли мешканців та підприємців міста зі святом, а також збирали гроші на підтримку воїнам в зоні АТО. Відвідали і нашу редакцію. Як це відбувалось, дивіться далі.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Де коза ходить, там жито родить, де коза ступне, там жито гупне. А Маланка сама гарна та охайна. Зараз вони подивляться, які порядки у вас в хаті.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Знаєм, що хазяїн дома сидить собі в кінець стола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Дякую.
На сьогодні це були всі новини. Хочу ще раз привітати вас зі святом Йордану та побажати міцного здоров'я, щастя та успіхів. Побачимося вже завтра на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить!